Мені приємно знову і знову зустрічатись з вами, говорити вам добрий день, друзі. Для мене кожна зустріч з вами просто свято. До речі, слово «просто» і слово «приємно» починаються теж з літери П, яку ми з вами вже вивчили. Дивимось мультик про пінгвіна.
Чорно-біла смілива птиця крижаної води не боїться, відважно в глибини пірнає і з рибою знов виринає. Ця птиця кумедний пінгвін, дуже допитливий він.
Мої маленькі рибки. Акваріум схожий на маленький куточок річки. А хто живе у річці? Правильно, рибки, раки. Зараз будемо вчити, рикаючи літеру Р, на яку всі ці слова починаються. Хоча літера Р і ричить, як тигр, але зовсім не грізна. Все залежить від того, в якому слові ця буква стоїть. Ось, наприклад, ромашка, риба, ріка. Бачите, зовсім не страшні слова, а навпаки добрі і корисні. А хто це там сидить на березі? Рибалка.
Сидить рибалка молодець і ловить рибу на дубець. Отой рибак такий дивак, над ним кепкує навіть рак. Спіймав рибалка на гачок лише старенький чобіток.
Не вийшло у нашого рибалки спіймати рибку. Ну нічого, наступного разу спіймає. А наш урок закінчено. До побачення, діточки.